Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, у нас дуже цікаві новини останніми днями з корупційного фронту. Віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов, скажімо так, давній друг Володимира Олександровича Зеленського, з яким вони ще разом відмічали днюху Зеленського, а Володимир Олександрович на днюху ж простих людей же ж не запрошує. <clears throat> Ще в ковідному 20-му році чи 21-му, ну, в общем, коли заходи проводити не можна було, але вони разом підбухивали на днюхи Зеленського, що свідчить про те, що це входить цей Чернишов в ближнє коло. І от його підловили на махінаціях з нерухомістю. Вони майновий комплекс передали одній державній установі, ще коли він був міністром інфраструктури, да? Одній державній установі, і ті продали його за, ну, в 5 разів меншу ціну вартістю. В цьому, власне, і відбувалась, ну, це схема, ця, да? Продати задешево людям, от, а люди віддячують там квартирами, коли побудують <clears throat> там житловий комплекс. Ну, то есть, хороша така схемка. От, ну, що-то пошло не так. І НАБУ і САП почали розслідувати цю справу. Справа якби б цікава. І от Чернишов їде у відрядження і з нього не повертається. Ви уявіть рівень. Віце-прем'єр-міністр уряду України. До чого, до яких цих мишей ми вже докорумпувалися, да? Що віце-прем'єр не повертається з відрядження і робить вигляд, що він по відрядженню робить. А в цей час в Україні ну, треба ж або щоб тут замотали цю справу в трьох соснах, щоб він міг повернутися, бо інакше він повернеться, йому тут вручать підозру. От, у них же ж і так уже в уряді, щоб ми знали, двоє людей з підозрою. Це Ольга Стефанишина, там на махінаціях на якихось теж підгоріла, і знаменитий ВО міністра агрополітики Тарас Висоцький. Той взагалі закуповував гуманітарку, як то кажуть, погорів на макаронах. <laughs> На макаронах підгорів. От, і тут ще третій, теж, але ж вже ж якого рівня, віце-прем'єр-міністр України. От, і чудак бігає по відрядженням, які сам собі придумає. От недавно був в Відні і там, типа, от зустрічався з якимсь міністром, але коню понятно, що це просто галімий отмаз. Він в цей час готував великий захід в Україні, на якому і мав бути присутній, але тут йому ж зараз висунуть підозру, а підозри висунули вже проти всіх його помічників. Ну, хто там всі оборудки заявлений і зашкварений. Да? От, і тепер же ж очікується, що його ждуть, у нього провели вже обшуки. От, і тільки він повернеться в Україну, йому там, типу, вручать підозру. І він там їздить, там, типу, у нього ні-ні-ні, у нього багато справ. От, він колись був міністром Мінрегіонбуда, а зараз йому придумали посаду, ну, Мін'єда, так званого, в кінці буква Д, щоб ми не путали, да, Міністерство єдності. І він прийшов, не знав, що робити, там, як йому тих українців назад повертати. Ну, в общем, нічого не ясно, але ж міністерський портфель має бути, ну, то що птиця високого польоту, це ж особистий друг самого Володимира Олександровича, це вам не хухри-мухри якісь. От, і таким от нехитрим способом, що ми бачимо? Ми бачимо, що чудак мотається по відрядженням, щоб тільки не приїздити в Україну. Ну і на минуточку за бюджетний кошт селиться в п'ятизіркових готелях. А що, красиво жити не запретишь. Ну от ще що, тут же ж всі так, а як? Ну, багато експертів кажуть, ну до мене питання було, да, в коментах, так, Вітя, така стоп. У них же ж Татаров контролює все. Як так вийшло, що підозра проти друга Володимира Олександровича? Куди дивиться Татаров? А виходить так, що в НАБУ, ну, у мене версії дві. Або є чесні офіцери, які все-таки хочуть довести справу, ну, можливо, навіть з кар'єрних міркувань, що коли оця вся камарілля піде, да, кого будуть підвищувати? Ну, тих офіцерів, які не боялися при цьому режимі, проти цього ж режиму і десь робить карні справи, тому що, ну, невідане діло, да, бо принцип же ж слуг, що вони воюють з корупцією, якщо корупція не їхня, а якщо корупція їхня, то дають уйти в сторону ліса, або запутують тему, або взагалі її не відкривають, тому що ж не можна ж проти великих відкривати. Тобто це версія номер один, що є чесні офіцери, ну і версія номер два, що це якісь поверхи Банкової воюють між собою і просто на Чернишова зняли, є компромат, ну знали, що у нього зашквари, що у нього є якісь схеми, і запустили ці схеми. А значить, можуть таку схему запустити, а потім відпустити, ну, коли домовленості якісь пройдуть, да? Або щоб завалити уряд. Але між тим, я хочу, щоб ми чітко зрозуміли, що обидві версії мають право на життя. Так от, і тепер підходимо до основного. Ходять, як то кажуть, упорні слухи, що хочуть поміняти уряд Шмигаля. І саме моє сміливе припущення, що уряд якраз хочуть поміняти Тільки тому, щоб оці всі зашквари поховати. Тобто, навіщо їм міняти Шмигаля? Він ручний, він слухняний, він по звонку від Єрмака працює. Тобто, фактично, уряд України є ширмою для Офісу президента. Навіщо так? Все, так все класно. Навіщо міняти його? Він, Шмигаль же ж принижується до того, що подруга Єрмака Юля Свириденко, да, їде підписувати угоду з американцями, з американським міністром економіки, і прем'єр-міністр бігає на побігушках у віце-прем'єра, у свого зама, у своєї підлеглої. Ну, де це ви бачили взагалі в науки управління, прочитайте десь про щось. Тут, ну, то есть, абсолютна єресь, але в реаліях України це працює. От, то навіщо їм міняти такого міністра? Та це ж подарок судьби, там, типа, слухняний ручний прем'єр-міністр. Але треба міняти. Чому? Щоб треба конці в воду відпустити. Якщо нічого не вийде зараз з цим зашквареним Олексієм Чернишовим зробити, що він повернеться, йому вручать підозру, то краще вже, щоб він повернувся уже не в рангі віце-прем'єра, тому що якщо відставляють Шмигаля, відставляють весь уряд. І потім якихось міністрів переназначають, а якихось ні. Ну от вони зашкварених і збросять з поїзда, щоб потім сказати: та ви що, Володимир Олександрович Зеленський – це самий білий і пушистий чоловік на світі. Він ніколи ні в яких корупціях не замішаний. А те, що у нього, да, там, типа, там, а ви спитаєте, так а Чернишов, ось же ж корупція. А Чернишов ніякого відношення не має, він уже не віце-прем'єр, він приватна особа. Розумієте? Тобто, щоб заховати кінці в воду, щоб зробити білими і пушистими Зеленського і Єрмака, вони типа не при ділах, не причасні. От, <clears throat> власне, щоб ми знали, що твориться в нашій державі, в якій державі ми живемо, що уряд міняють, щоб прибрати зашквари і не пустити тінь на самого найвеличнішого лідера сучасного світу. Жуть. Що ж, друзі, рекомендую вам, підписуйтесь на мій YouTube канал, це дуже важливо. От, хто ще не підписався, дуже важливо, мені треба добирати хоча б там до 50 тисяч за пару місяців дійти. І тицяємо кнопку спонсорство, це теж дуже важливо. Ну і хто вже підписані, будь ласка, лайкаємо, пишемо коментарі, що ви про цей звіздець весь думаєте. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля цього корумпованого уряду, самого корумпованого в Україні за всю історію України, Збройні сили України стоять, ми тримаємо фронт, русня не пройде, ми переможемо. Но пасаран. Тримаємо стрій.